Друзі, Volkswagen Golf 7 варіант, в кузові варіант з максимальною LED матричною оптикою. Багато хто до мене звертається, всім хочеться така максимальна оптика. От вона є. Кстати, якщо ви будете новий такий автомобіль з такою оптикою замовляти, то я думаю, вона буде коштувати як мінімум 2000 євро. При замовленні. Машина 20 рік, пробіг 170 тисяч, автомат 2.0, 150 сил. Диски у нас оригінальні, диски 16. Значить, по комплектації. Датчик світла доща, дистанційний круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, повний електропакет, функція автохолд, електростоянкове гальмо, перед парктроніки, зад парктроніки, зарядка смартфона бездротова. Ну і, в принципі, всі інші опції. Машинка класна, машинка шикарна. Сколів, поцарапок я не бачу. Скло ціле, дуже зараз серйозна проблема була в Німеччині, що дуже багато машин зі склом на лобових вікнах, вони їх міняють. Люди у нас цього не розуміють. Ну, це не страшно. Якщо вам його вже замінили, то вже добре. Значить, по гумі залишок десь приблизно по 4 мм, вона літня. Зараз дивимось, скільки тут у нас оливи. Заводимо. Виглядає в нормально збереженому стані, тільки що вона без клімата, з кондиціонером. Ну, друзі, що таке клімат і кондиціонер? От ви мені скажіть і напишіть в коментарях, я не знаю. Якщо машинка гарна, коштує недорого, вона буде коштувати десь приблизно до 16 доларів, ну, може чуть більше 16 доларів. І це машина 20-го року в гарному збереженому стані. Ну, самі вирішуйте, потрібен вам той клімат-контроль, де будуть написані ті циферки, ну, що типа машина буде ту температуру підтримувати, чи просто кондиціонер, то я вже не знаю. Вирішуйте самі. Так, що у нас з маслом? А масло у нас є, да? Масло є. До 210 тут дистанційний круїз-контроль. Він працює до швидкості 210. Оце вони їм показують. Все, машинка буде коштувати десь приблизно чуть більше 15 тисяч євро, там 16 чимось доларів.